Друзі, запишу продовження. Це я вже розповідав, людина, яка обдурює і на олх, і не тільки на олх, обдурює своїх підписників, пише, що в нього є звання, але насправді в нього немає ані звання, ані розряду ка ем ес, про який він там розповідає людям. Це просто початківець, не можна побачити, він щось намагається завчити, але подивіться попередні відео, є відео і по староіндійці, і по іншим дебютам, і ви все зрозумієте. Давайте вже додивимось це по італійській партії, що він.
Тут теж не потрібно цього робити, не потрібно бити на проході, а непогано виглядає хід слон бе п'ять. Нападаємо на коня це шість, ставлячи його на зв'язку. Та тепер вже чорні можуть зіграти активніше конем на е чотири, та, ну і якщо білі зараз забирають в центрі, та, то слон спокійно відходить на бе шість.
Ну, кінь захищений.
Ось, і в цій позиції у чорних немає жодних проблем з розвитком. Ну і в позицію
З розвитком немає проблем, але взагалі, щоб немає проблем, тут тільки починається теорія. Тут дуже багато теорій. Чесно кажучи, я вже казав у попередньому відео, що, на мою думку, ця позиція на рівні розрядників, вона більш цікава для чорних. Але, звичайно, тут багато теорій, і у чорних можуть бути, бути статичні проблеми, але динаміка за ними, ну, я так розумію, відео закінчується, це все. Він навчив. Спочатку там розповідав кучу дурні у попередній частині, а тепер що, закінчуємо?
в центрі в цілому. Там ми бачимо, що навіть у, чор-, у білих провисає пішачок на де чотири. Там це позиція, яка дає абсолютно рівні шанси
Ну, не провисає взагалі. А як в білих може провисати пішачок на де чотири? Навіть під ВФО він не попадає. Поняття ВФО, яке я використовую у своїх лекціях, так, у своїх книжках. Тобто, подивіться, на пішака де чотири нападає одна фігура чорних, навіть не дві, але він цього не може зрозуміти. Це, ну, як він може? В нього після Е де ферзь де шість у чорних не зайвий пішак, а активний ферзь. Ось все. Це в попередньому відео було і так далі. Так, друзі? Він після слон бе чотири шах казав у італійській партії, що чорні атакують короля, ведеться атака, ініціатива у чорних, і взагалі ходу кінь, ні кінь це три, ні слон де два, не розіб... ну, слон де два так щось пролепетів, а кінь це три взагалі не розібрав найцікавішої лінії. Навіть не сказав, що вона є. Тут у чорних одна лише фігура тисне на поле де чотири. В нас воно захищено двічі, тобто поле де чотири в білих поки що захищено навіть з запасом. Тому, ну, не актуально те, що він каже.
чорним на успіх в цій партії. Та? Тому, якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку,
Як це тому? Все, вподобайку моя, мої слова пішли, ставте вподобайку, очі закрив від щастя. Пу-пу-пу-пу-пу. Так а що, що могло сподобатися? Ковалов. Ось Ковалов. Що могло сподобатися, окрім того, що ти знову не вивчив тему? Ну, намагався вивчити, але попереднє відео особливо воно показує, що ти тему не вивчив. Так а тут що? Ну ти для кого показуєш? Для гросмейстрів, для майстрів їм це не цікаво. Для КМСів вони теж повинні знати е, далі. Для розрядників, та хоч скажи якісь плани, якісь ідеї. Так він сам просто не знає. Чому він не каже? Він досюди ледве вивчив. Ви бачите, вже, вже воздух, воздух, повітря хапає, тому що ну, важкувато йому, важкувато, вже багато ходів зроблено. Сьогодні нікого не підставив, не ферзя, нічого, і це для нього таке навантаження, друзі. Ну що, будемо ставити вподобайку?
підпишись на канал, і ти завжди будеш знати трішки більше про шахи.
<laughs> Завжди будеш знати, як не потрібно грати в шахи. Трі... А, трішки, будеш знати трішки більше і набагато менше, розуміти. Ось це можна додати. Друзі, бачите, я ж казав, ідентифікатор на дурість. сорок два дурня. Бачите? Вибачте, але так воно є. Як може таке сподобатись? Як може, особливо з урахуванням того, що він казав про варіант С, де слон бе чотири. Як це може сподобатись? Ну і там якісь коментарі є. Ну і взагалі, знаєте, друзі, підписка. Ну, ось так ми ідентифікуємо. Можна навчатися у таких тренерів? Можна. Треба, треба. Потім лише, ну, якщо ви особливо граєте у одних, ну а як ви можете грати у одних турнірах з нашими учнями? Ну, тільки на якомусь етапі. Тому що якщо ви будете вчитися у таких тренерів, то ви лише там на початковому етапі, на рівні четвертих розрядів, можливо, без розрядників, маєте шанс зіграти з нашими учнями. Тому що, ну, що може це навчити? А, до речі, хтось писав у коментарях, що теж йому Ковалов, як хтось одне заняття в нього замовив, і тот, і той розповідав, що гарантовано всьому навчить, хоча сам ми бачимо, грає, ну, на рівні. Я не знаю, це ж з підготовкою, а так, ну, може, ну, казали, четвертий розряд люди, третій. Ну, можливо, так, максимум, знаєте, найкраща партія у житті, там десь на рівні третього розряду. І ще раз, мені писали, що таке, чому ви такий жорстокий? Ні. Якби він просто писав би YouTube, казав, я аматор, я намагаюсь, я розвиваюсь, я ось те, я ось все, ну, хай собі.
Але він обманює людей. По-перше, пише, що він сертифікований тренер. Те, що він купив лівий сертифікат у клубів а-ля Гамбіт, які просто торгують сертифікатами, не проводячи серйозні курси, як там, як хоча б п'ятдесят занять, щоб було і так далі. Хоча б щось дати. А так, три заняття, сім тисяч гривень, давай, ти тренер, молодець, давай, все. Нових веди сюди, веди сюди нових. Тобто, купив сертифікат, написав собі сертифікований тренер, вигадав, що він ка ем ес, хоча він ніякий не ка ем ес, навіть не перший розряд. Тобто, багато чого набрехав, яке може бути до нього ставлення, а ніякого. І ще в нього написано, що він гарантовано за півроку там доводить до другого першого розряду. Друзі, а чому ти себе не довів? Скільки тобі вже рочків, дитинка Ковалов? Скільки тобі рочків? Чому ти себе не доводиш до першого розряду хоча б? Та до другого хоча б, чому ти не доводиш? Бачите, сам <laughs> себе довести не може, але там гарантовано. Не просто колись когось случайно, випадково довів. Ні, гарантовано. Ну, тому ось доволі жорстко я, звичайно, з такими шахраями і коментую. У цілому, якщо бути чесним і об'єктивним, можу сказати, що підготовка Ковалова по цьому відео, ну, якщо просто б це була ну, якась, не він, так, а ось, ось просто якась людина. Ну що, ідею варіанта, в принципі, не розкрив, деякі вірні ходи показав. Плани не розкрив, по варіанту слон бе чотири сказав повну маячню. Ну, тобто підготовка, якщо б я був вчителем, який би брав хабарі, і мені потрібно було б цей, цей, це заняття оцінити, я би трієчку намалював за хабар. Якби я брав хабарі, друзі, більше, ну, ніяк не намалюєш. Більше трієчки, по п'ятибальній, звичайно, не намалюєш. Добре, друзі, важко мені говорити, ніс закладений ще, тому будемо закінчувати і ще попрацюємо. Добре, думайте, обирайте з умом, з розумом, тому що можна все життя проходити ось такі гуртки, можна все життя проходити, прозайматися у таких тренерів і нічому не навчитися. А можна отримати одне-два заняття, зрозуміти вірний план і вже по ньому йти, і хоча б потроху прогресувати. Бережіть себе, з вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.